Івановичу, ви є одним із найвизначніших експертів в питанні євроінтеграції і можете, як ніхто інший, розказати про стан теперішньої України і співпраці зі світом.
Я Ніколас Вярер, історик, співавтор Чорної книги комунізму. Так, людей вбивали кулею в голову. Також відомо, що зазвичай їх вбивали групами
Скажіть, будь ласка, що втратила Україна, підписавши асоціацію з Європейським Союзом?
від сотні до декількох сотень щоночі.
Ну, власне, Україна втратила шанс бути невід'ємною складовою частиною об'єднаної Європи.
Потім тіла скидались до вантажівок і вивозились за місто, де їх ховали у ближніх лісах та парках.
Якщо говорити мовою угоди про асоціацію, то Україна втратила шанс і можливість стати
Це ліс Биківня біля Києва. Літні люди ніколи не забудуть вантажівок, що постійно їздили там вночі.
партнером Європейському Союзі по формулі політична асоціація і економічна інтеграція.
По всій дорозі сніг крапав.
Україна, власне, втратила політично, оскільки ми втратили можливість, і перш за все я маю на увазі український народ, реалізувати ті прагнення, які зараз висловлює Євромайдан.
Тільки через 50 років родичам дозволили сюди прийти. Вони створили цей меморіал, де замість пам'ятників дерева. На кожному з них облямівка у пам'ять про невинних жертв брутально вбитих та закинутих у братські могили.
А саме, щоб в Україні панувала демократія, верховенство права, права і свободи людини, от свобода зібрань, власне, це ті цінності, які дає угода про асоціацію.
Биківня, Бутова, Ленінград, Вінниця, Харків, братські могили розкидані по всій Україні.
На жаль, влада змарнувала цей шанс. Тепер, якщо говорити в економічному плані, то втрачена можливість фактично виходу українських товарів і продукції на ринки Європейського Союзу. А це найбільш потужний на сьогодні ринок в світі.
Голосом слідство очищали від усіх угрупувань, що не підходили для побудови комунізму та життя в ньому.
Крім того, втрачена можливість для українських споживачів, а це мільйони українських громадян, отримувати товари кращої якості внаслідок конкуренції і за нижчою ціною.
Цілі покоління дітей втратили своїх батьків та свої домівки. Вони поповнили ряди так званих безпритульників. Це було ганебним тощо. І Сталін вирішив цю проблему.
Це, власне, те, що турбує кожну сім'ю українську.
У середині 30-х Сталін через надто велику кількість безпритульників дозволив розстрілювати дітей з 12 років.
Власне, якщо говорити образно, то подачкою Росії українці отримали рибу, яку скоро з'їдять.
У найбільшій країні світу
А співробітництвом з Європейським Союзом ми би отримали вудку, якою би ловили цю рибу довгий-довгий час.
людей розстрілювали вдень і вночі. Сталін навіть дійшов до розстрілів людей, обраних навмання для виконання плану.
Борисе Івановичу, людина, яка зараз очолює Україну, Віктор Янукович, заявляє, що у всьому винні чиновники.
Приміром, у Тамбовській області було 100 тисяч населення. З цього і почали. Людей забирали без розбору і розстрілювали для
Чи це так?
Ну, чиновники
виконання планів квоти. Їх не цікавили імена.
підвласні йому винні в тому, що фактично відмовилися підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
Потім по виконанню норми місцева влада рапортувала Сталіну і Центральному комітету та просила додаткові квоти. Колишній радянський полковник Володимир Карпов Хрущов просив його про збільшення ліміту.
В цьому вони винні. Якщо говорити про суть цієї угоди, то нехай не лукавить ні президент, ні його уряд в тому, що щось не допрацювали.
Йому дозволялося близько 7 чи 8 тисяч літаків на рік. А він просив: дайте мені ліміт на 17. І
Перш ніж угода була парафована, тобто на кожній сторінці ставили ініціали обидві сторони, приймалося рішення уряду. А це рішення приймалося за згодою президента Януковича. Отже, всі необхідні погодження були здійснені, всі необхідні консультації, в тому числі і з товаровиробниками української продукції, всі ці речі були погоджені. Тому ми маємо справу не з чиєюсь виною, а ми маємо справу з лукавством, крутійством, гендлярством нашого президента і уряду, який вів гру і продовжує вести цю гру. Хто більше дасть, до того і притулитись. Це є абсолютно безвідповідальна політика, політика, яка не має майбутнього. І з цією політикою треба закінчувати, як і з цією владою.
Скажіть, будь ласка, чому українська влада так боїться Росії? Ваша думка.
Ну, власне, <clears throat> українська влада в різні часи мала основний клопіт саме з Росією. В різні часи українська влада покладалася на добру волю Росії, яка би давала подачки, які можна проїдати і розкрадати. От, власне, основний мотив у стосунках нинішньої влади з Росією – це отримати гроші, дармові гроші, які ляжуть на плечі мільйонів українських громадян, платників податку, тому що треба буде рано чи пізно віддавати ці гроші. А в той же час сьогодні ці гроші можна буде розкрадати тими ж темпами, якими ця влада робила по відношенню до державного бюджету.
Ми весь час заявляємо, що Росія наш стратегічний партнер, і в той же час цей партнер розв'язує економічні війни. То може насправді це не партнерство і навіть не побратимство, а диктат сторони Росії?
Я би не назвав Росію стратегічним партнером і навіть партнером не назвав би, тому що партнери так не чинять, як чинить Росія, коли весь серпень місяць, починаючи з серпня місяця, фактично велася торговельна війна з Україною за ініціативою Росії. Партнер не погрожує застосуванням ядерної зброї по відношенню до свого партнера. Партнер не принижує свого партнера. Тому я не те, що не назву Росію стратегічним партнером, а взагалі партнером України не назву. Головна, так би мовити, головне прагнення Росії, яке вона намагається реалізувати впродовж більше 20 років існування відновленої державної незалежності України, це підпорядкувати під свій диктат Україну.
В ідеалі це фактично зникнення України як незалежної держави і підпорядкування її Москві. Ну, а оскільки це недосяжна мета, то головні зусилля Росії докладаються вже третє десятиліття поспіль до того, щоб підпорядкувати Україну політично, економічно, гуманітарно, інформаційно Росії. І щоб Україна реалізовувала російські інтереси, як то Митний Союз, або Євразійський Союз, або ще раніше СНД, все ці проекти, які виникали в Москві з однією метою, щоб панувати на просторах колишнього Радянського Союзу, а Україна в даному контексті була і залишається ключовою для реалізації цих імперських планів Москви.
Борисе Івановичу, ми знаходимося на Майдані Незалежності, де вже понад 36 днів вирують протести. Як ви вважаєте, чи є перспектива у подальшому перебуванні людей на Євромайдані?
Сьогодні вночі я, як і мої колеги народні депутати, чергував тут на Майдані. І мені доводилося говорити впродовж ночі з багатьма людьми, що тут ночують, що, власне, складають Євромайдан. І я вам скажу, що настрої, вони просто захоплюють. Люди налаштовані рішуче, вони готові стояти тут стільки, скільки треба для перемоги. А кожен вкладає в поняття перемоги своє розуміння. Звичайно, переважна більшість хочуть зміни влади і приходу демократичної влади. Переважна більшість хочуть припинення репресій, звільнення активістів Євромайдану, покарання і тих, хто давав команди і хто здійснював побиття студентів. Оце, власне, ті мотиви, які є превалюючими на сьогоднішньому Майдані. Тому те, як організував своє життя Євромайдан, самоврядування, яке існує тут на Євромайдані, воно свідчить про бажання і рішучість людей добитися поставлених цілей. Мене особисто вражає така налаштованість, рішучість, твердість євромайданівців. Ну і для тих, хто не бував на Євромайдані, я хочу сказати, що вражає також і організація забезпечення євромайданівців всім необхідним, і теплом, і їжею, і всіма необхідними речами, і лікуванням, і документами. Все це здійснюється тут, на території Євромайдану, в режимі самоврядування, євромайданівського самоврядування.
Складається враження, що влада нинішня Не чує і не хоче чути людей, і не бачить ці протестні настрої.
Та Радянський Союз спільними зусиллями боролись з агресивними польськими фашистами.
Як ви вважаєте, чи можлива зміна державного курсу, зміна влади в Україні мирним шляхом?
На той час світ не знав, що диктатори розділили між собою не тільки Польщу.
В принципі, досвід інших країн, в тому числі і досвід самої України, яка в 2004 році добилася зміни влади шляхом масового людського протесту.
Підписаним у Кремлі за тиждень до початку війни узгоджено розподіл усієї Сначала в этом Спочатку в цьому проєкті, який пропонував Ріббентроп, цього не було.
Можна досягти цієї мети. Так само, як і можна цієї мети досягнути і шляхом організації Євромайдану.
І, як не дивно, ініціатором складення цього таємного
Краще було би, щоб президент Янукович і його уряд пішли в відставку і перестали мучити людей.
був сам Сталін.
Це було би легше. Але оскільки поки що до них не прийшло усвідомлення цього кроку, то, звичайно, Майдан був, є і залишиться основним важелем тиску на цю владу.
А ми заперечували, розумієте? Тому що він такий, як то кажуть, агресивний, що це не пасує комуністичній партії. Весь час заперечував.
І рано чи пізно вона зрозуміє, що треба йти на зустріч вимогам, справедливим вимогам Євромайдану і мінятися самим, або Євромайдан змінить їх.
Цим секретним протоколом Гітлер фактично дозволив Сталіну окупувати ряд європейських країн, першою з яких стала Фінляндія.